Вітаю! Ви на каналі Newsroom. З вами Віктор Смірнов. Перш ніж перейти до новин, попрошу поставити лайк цьому відео, написати коментар, підписатись на наш Телеграм і Тікток і за можливості та бажання, звичайно, підтримати нас гривнею. Вся інформація в описі до цього відео. Українським військам на підконтрольних територіях Курської області Російської Федерації слід споруджувати траншеї та протитанкові загородження. Про це із посиланням на опитаних американських чиновників, військових експертів пише газета The New York Times. Як наголошується, на Курщині Збройні сили України поки що не створили велику систему оборонних траншей, не мінували місцевість та не облаштовували протитанкових загороджень. Якщо вони не захищають територію за допомогою траншей та мін, утримати територію буде практично неможливо, сказав, зокрема, старший віцепрезидент Центру стратегічних та міжнародних досліджень Сет Джонс. Чим більше території захопить Україна, тим складніше її буде захищати, кажуть співрозмовники газети. Однак, як зазначив один з чиновників Пентагону, затримки у будівництві оборонних укріплень не означають, що Збройні сили України точно немає планів щодо утримання територій. За його словами, Україна може спробувати захопити ще більше території та вже там збудувати укріплення. Своєю чергою Росія швидше за все потребує від 15 до 20 бригад, щонайменше 50 тисяч військових, щоб відтіснити Україну від Курська, зазначає The New York Times. І зараз у неї немає такої кількості сил, підсумовує видання. Тиждень тому часопис The Wall Street Journal оцінив кадрову потребу російської армії на Курщині у 20 тисяч вояків і стверджував, що відтоді, як 6 серпня українці почали там свою операцію, російське командування вже перекинуло до Курської області 5 тисяч бійців. При цьому Кремль остерігається починати у Російській Федерації нову хвилю мобілізації і сподівається витіснити Збройні сили України з Курщини силами строковиків, зокрема з найближчого осіннього призову. На цьому поки що все. За всіма новинами слідкуватимемо разом з вами. Ну і нагадую про підписку на канал Newsroom у Ютубі, Телеграмі і Тіктоці. Лайк і коментар цьому відео і за бажання можете підтримати роботу каналу гривнею. Слава Збройним силам і слава Україні!